Нова атака дронів у анексованому Криму. Цієї ночі не спав Джанкой. Кажуть, там і гатило, і стріляло. Що відбулося на цей раз? Всі подробиці просто зараз на каналі Сейчас. У ніч проти десятого липня у Криму пролунав вибух, а саме гуркіт чули мешканці тимчасово окупованого міста Джанкой. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер» з посиланням на дані очевидців. Загалом, автори пабліка додали, тамтешні жителі чули ще й звуки пострілів. Люди активно писали у коментарях, що було дуже гучно, аж ледь не попадали від несподіванки зі ліжок. Інші російські спільноти стверджують, мовляв, це безпілотники нібито атакували об'єкти в Кіровському районі півострова. Так, російське видання «Шот» пише про те, що сили російської протиповітряної оборони збили два Б П Л А. За інформацією медіа, два невідомих літальних об'єкти приземлили вчора пізно ввечері. Повітряні цілі були знищені на початку одинадцятої над територією Кіровського району, розташованого на сході республіки. Уламки апаратів зараз шукають оперативні служби. Попередньо ніхто не постраждав, пошкоджень на землі немає, йдеться у повідомленні. А ще у Росії заявили, буцімто Київ дев'ятого липня безуспішно намагався вдарити по Криму, Ростовській та Калузькій областях зенітними ракетами С двісті, переобладнаними в ударний варіант. Таке повідомляє Міноборони Федерації. Главі російського відомства Валерію Герасимову доповіли, мовляв, російські засоби П П О знищили дві українські ракети С двісті і ще дві ракети відхилено РЕБ. Жертв та руйнувань, кажуть, внаслідок невдалої атаки Києва нібито немає. Одна з ракет С двісті, запущених Києвом дев'ятого липня територією Р Ф, була спрямована на Кримський міст, а друга летіла на військовий аеродром у Ростовській області. Таке от стверджує начальник головного штабу В К С Р Ф Віктор Афзалов. Окупаційна влада Криму інформацію про атаку безпілотниками не коментувала. Натомість так званий глава півострова, поставлений Кремлем Сергій Аксьонов, написав про збиту учора, дев'ятого липня, крилату ракету у районі Керчі. Пошкоджень та постраждалих, стверджує він, немає. Щодо півострова з'являються блискавичні прогнози. Так, командир Зе Ес У розповів виданню The Times, що вже за місяць українська армія буде в Криму. За словами військового, українські бійці вже прорвали оборону Збройних сил Російської Федерації. Далі наведу цитату. «Це нісенітниця про те, що росіяни мають неприступні оборонні позиції. Ми вже пройшли через них. Вони тікають. Бронетехніка формує групи прориву, українська піхота наступає та займає позиції росіян», сказав командир Зе Ес У в інтерв'ю.
Питання, чи вдасться тікати цивільним із Криму. Російські пабліки повідомляють про величезний затор біля Кримського мосту із боку Краснодарського краю. Там у тягнучці стоять понад тисячу двісті машин, а час очікування у заторі перевищує п'ять годин. Щоправда, із самого півострова пробки немає. Машини перебувають в черзі на огляд при в'їзді у Крим. Роботу Керченської паромної переправи знову призупинено у зв'язку з погіршенням погодних умов. Таке от повідомили у головному управлінні ем ен ес у Республіці Крим. Ну як ви думаєте, якщо стільки росіян хочуть заїхати на півострів, чи вдасться їм звідти вчасно виїхати, коли передбачення наших військових про наближення у Крим таки справдяться? Чекаю на ваші роздуми у коментарях. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на наш канал. До слова, напередодні важливу заяву про звільнення Криму зробив і президент України Володимир Зеленський. Обов'язково дивіться далі, аби все почути. Не перемикайте цей ролик. Територія, яку нашим силам оборони вже вдалося звільнити, приблизно співмірна із площею Одеси. Збройні сили України нині мають успіхи і на східному, і на південному напрямках. Скільки нашим захисникам вдалося відвоювати, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Отже, від початку нинішнього контрнаступу Сили оборони України звільнили сто шістдесят дев'ять квадратних кілометрів території на південному напрямку фронту. Лише за минулий тиждень вдалося звільнити понад десять квадратних кілометрів української землі. Про таке повідомив Генштаб Збройних сил України. Протягом попередніх семи днів у результаті наступальних дій на Мелітопольському та Бердянському напрямках підрозділи Збройних сил України просунулися на понад один кілометр, що в цілому становить від початку наступу на цих напрямках вісім цілих шість десятих кілометра. Нині там тривають гарячі бої і пропоную пряму мову заступниці міністра оборони України Ганни Маляр. Триває процес закріплення на досягнутих рубежах. Наші проводять аеророзвідку місцевості, займаються розмінуванням місцевості та наносять вогневе ураження артилерією по виявленим цілям противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби в готовності до наступ... до продовження наступальних дій. Активна робота Сил оборони Таврійського напрямку, каже пані Маляр, триває. Тим часом на Бахмутському напрямку минулого тижня українські війська звільнили від російських окупантів чотири квадратні кілометри землі. Загалом звільнена площа на цьому векторі передової – двадцять чотири квадрати.
За даними Міноборони, там ворог стоїть в обороні. На південному флангу міста фортеці є певне просування наших військ, а на північному флангу – бої без зміни положень. Додам також коментар від командувача сухопутних військ Зе Ес У Олександра Сирського. У Бахмуті ворог перебуває в пастці. Місто береться під вогневий контроль сил оборони. Він також показав роботу наших бійців. Воїни сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади ефективно відпрацювали та знищили позиції окупантів із протитанковою керованою ракетою. Їх попередньо виявила наша аеророзвідка. Робота продовжується. На Бахмутському напрямку ворог вибивається з позицій, так от зазначив Сирський. Загалом же кровопролитні бої точаться по всіх напрямках наступу ворога, а саме гаряче нині на Авдіївському, Мар'їнському, Куп'янському та Лиманському напрямках. Раніше американське видання The Wall Street Journal спрогнозувало і спробувало пояснити, чому ж контрнаступ Зе Ес У просувається повільно, як це здається деяким політикам із Європи, наприклад. Так, у статті наголосили, що українські війська, які поступаються в озброєнні та чисельності і зіткнулися з ворогом, що глибоко окупався, намагаються провести одну з найскладніших операцій, як тільки можуть бути здійснені збройними силами. Насамперед, журналісти вказали на сильне замінування території та потужні укріплення військ Російської Федерації. На це, кажуть спеціалісти, бойовики країни-агресора витратили місяці. Для російських сил, які раніше цього року намагалися захопити більше українських територій, наступ не мав успіху. Однак утримувати оборонні позиції їм буде легше, зауважив у коментарі виданню фахівець у галузі безпеки Брукінгського інституту у Вашингтоні Майкл О. Хенлон. Директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець зазначив, що знищення лінії оборони противника може тривати від двох до чотирьох місяців. Процитую фахівця дослівно. Зараз ми говоримо про те, що перший місяць пройшов з забезпеченням тактичних успіхів та у перевірці стійкості російської оборони. Зроблені висновки, ставку буде зроблено на артилерію, і саме це має забезпечити майбутнє захисту противника. А використання касетних боєприпасів суттєво допоможе проламуванню ворожої оборони, сказав військовий експерт. Також тут важливо додати, що нині Україна ставить перед собою мету вже для нового контрнаступу. Більш детально про це розповів президент України Володимир Зеленський інтерв'ю телеканалу ей бі сі News. Ціль полягає в тому, щоб підійти до кордону з Кримом, а тоді вже змусити главу ер еф Владіміра Путіна розпочати переговори. Відповідаючи на запитання журналіста, чи дійсно можливо змусити господаря Кремля всадити за стіл переговорів, Зеленський відповів наступне. Ось його слова.
Ну, це абсолютно зрозуміла, логічна риторика, що в той момент, коли Україна досягне адміністративного кордону з тимчасово окупованим Кримом, дуже ймовірно, що Путін буде змушений шукати діалогу із цивілізованим світом, на відміну від того, як це було до повномасштабного вторгнення, тому що він буде ослаблений, сказав президент. А як думаєте ви, чи погодиться за таких умов російський диктатор на діалог? Напишіть свою думку просто тут, у коментарях під цим відео. Не забудьте також поставити вподобайку нашому ролику та підпишіться на канал Сейчас, якщо досі цього не зробили. А заразом пропоную вам скористатися функцією дзвіночка. Таким чином ви будете отримувати сповіщення і вже точно нічого важливого не пропустите.